У головному католицькому храмі Вашингтона спільна молитва за мир в Україні. Священики просять захисту для українських воїнів, медиків, волонтерів, а також згадують загиблих у війні з Росією. Слова молитви читають по черзі українською та англійською.
Щоб Бог уберігав їх та дарував безпеку. Господи, вислухай і помилуй.
We pray for the world leaders, that God grant them wisdom and courage to work for justice and peace in Ukraine.
Архієпископ Вашингтона Вілтон Грегорі, перший афроамериканець, що став кардиналом Ватикану, під час меси розповідає про силу українського спротиву та сміливість. Каже, українці є взірцем для світу, як у жорстоких життєвих обставинах не втрачати віру.
Коли ми дивимося кадри з цієї країни, де знищують майно, де помирають люди, ми також бачимо людей величезної рішучості, що прагнуть відновити гідність, яка належить їм як дітям Божим. Вони продовжують терпіти і не втрачати надії. Це час і мить, щоб український народ не втрачав надії. І якщо є щось, що ми можемо зробити для них, це запевнити, що ми з ними в молитві та підтримці, фінансовій допомозі, а також висловити їм нашу велику повагу.
Митрополит Філадельфійської архієпархії Української греко-католицької церкви Борис Ґудзяк поділився із вірянами враженнями від нещодавньої шостої за рік поїздки в Україну. Він служив на похоронах полеглих захисників, зустрічався зі священником обстріляної росіянами церкви в Ірпені, проте ніде не побачив сумнівів у перемозі.
Я не зустрівся з ніким, хто каже, треба здатися, треба робити компроміс, треба віддати якусь територію, бо далі ми не можемо. Напевно, є такі люди, такі почуття, можливо, є природніми, але є щось надприроднє, яке відбувається. Щось, що годі пояснити просто людськими термінами. Я відчув щось таїнственне, але я думаю, що буде надприродня благодать, яка даватиме силу.
На спільну молитву під керівництвом двох священиків у католицький храм прийшли представники різних конфесій та релігій. Американка Елен іудейка допомагає Україні волонтерськими пожертвами, а на богослужіннях подумки бажає поразки Путіну.
I'm Jewish.
Я юдейка, я не католичка і не православна, але ми всі маємо молитися за українців. Це дуже сміливі люди. Якщо Путін захопить Україну, далі він може піти, наприклад, до Польщі. Ми не знаємо, які в нього наміри, тому його потрібно перемогти. Я вірю в це.
Поміж українців, які прийшли на богослужіння, і православні, і католики. Кажуть, така спільна багатонаціональна та міжконфесійна молитва не лише підтримує, а й доносить більше інформації про Україну за кордоном.
Для нас, для українців, дуже важливо бути разом. І те, що прозвучали слова, які доносять англійською мовою, які доносять А наші відчуття, наші проблеми, наші болі до широкого загалу, до американської аудиторії, це теж дуже важливо.
Я колись був молодим студентом в Чикаго, і колись про нас говорили, що це є Україна. Ця Україна не існує. Якою мовою ви говорите по вулицях в Чикаго? Ви росіяни. Це очевидно, Америка колись не знала про нас. Бачите, що сьогодні двома мовами ми молилися – англійською мовою і українською мовою.
Наприкінці богослужіння священники озвучили головне побажання – зустрітися на спільну молитву знову, але вже не просячи, а дякуючи Богу за мирне небо над Україною. Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, Голос Америки.